Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація на сході України, саміт у Мілані, ілюстрація – це основні теми у сьогоднішній блогосфері. Попри двічі проголошене перемир'я на сході України, нагадаю, 5 вересня та 10 жовтня оголошувалося про тимчасове перемир'я або про припинення вогню, терористи продовжують обстрілювати українські позиції. Як повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, упродовж минулої доби терористи обстрілювали українські позиції 50 разів. Обстрел велся из минометов, реактивных систем, залпового огня, ствольной артиллерии, танков и стрелкового оружия. В Донецкой Народной Республике из России прибыло порядка 15 специалистов по организации и ведению диверсионно-партизанской войны. В ЛНР ведется формирование подразделения глубокой разведки. Создание подразделения курируется офицерами ГРУ Генштаба Вооруженных сил Российской Федерации. Производится отбор из боевиков, отличившихся в боестолкновениях с украинскими войсками. Среди террористических группировок ширится недовольство тем, что подразделения боевиков «Оплот» и «Восток» оказались в привилегированном положении и получают снабжение напрямую из России, інформує Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. За даними Ради національної безпеки та оборони, упродовж минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції загинули троє українських військових, 10 дістали поранення. Про це сьогодні на брифінгу заявив речник РНБО Андрій Лисенко. І Тетяна Вергелес, журналістка, повідомляє про те, що на сході України загинув її племінник Андрій. Горе прийшло і в нашу родину, пише Тетяна. Загинув Андрій, мій племінник, сонечко наше, Андрій Бернацький. Вбили вчора. О 7 вечора з його мобілки подзвонив командир. Попали в ловушку. Андрюша прикривав ребят, снайпер, герой наш Андрюша. Загинув під Костянтинівкою. Десь там стояли на блокпості. Взагалі він мінер і всі ці місяці розміновував заміновані бойовиками території. Їдемо картоплю викопувати. Таке говорив мамі, коли виходив на зв'язок. Учора батько розпочав. Сам напросився на блокпост. Всюди добровольцем і на фронт пішов добровольцем. Сам пішов у військкомат. Сам львів'янин, 20 років жив у Дніпропетровську. Там дружина і 12-річна Даринка, донечка. У Львові мама з батьком. У суботу передавала для нього волонтерську термобілизну. Він дякував через маму і казав, що вже перемир'я, що до них у Костянтинівку відкрили проїзд і можна їх провідати. Геник його батько зазбирався. На сьогодні мав білет на ту довбану Костянтинівку. Вчора говорив з Андрієм о 3-й дня, що ще привезти. Андрій у попередні дні узгоджував з командиром, що треба. Багато всього вже передали, його школа збирала. А вчора батька попросив привезти ще Шуруповерт. Сказав, будемо укріплювати землянки. Щойно дружині сказали, снайпер попав у серце, у просвіт у бронежилеті під пахвою. Не можу, помоліться, попросила Тетяна Вергелес на своїй сторінці у Фейсбуці. І ще про одного загиблого повідомляє Фелікс в твіттер-аккаунті. 8 октября 2014 года в село Пески погиб наш побратим, сержант милиции, боец 5-й роты батальона Днепр-1 Іван Кур'ята, написав Фелікс. Ну і стало відомо про те, що президент Порошенко підписав таки закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Нагадаю, що 16 вересня під час ухвалення цього законопроекту в парламенті дуже багато точилося дискусій щодо того, як він ухвалювався і чому він ухвалювався. Відповідно до цього законопроекту, а вірніше тепер уже закону, бойовики, які брали участь у збройних формуваннях на сході України, мають право на амністію, якщо вони не скоїли тяжких злочинів. Окрім того, відповідно до цього закону, 7 грудня на деяких територіях сходу України мають відбутися дострокові вибори до місцевих рад. Вадим Хомаха на своїй сторінці у Фейсбуці коментує цей закон. «Объясните мне, дебилу, по какому праву народ Донбасса, живущий в ДНР и ЛНР, имеет по факту больше прав, чем остальное население України?» Ось таке риторичне запитання ставить Вадим Хомаха. Петро Порошенко, який нині перебуває на саміті Азія-Європа у Мілані, написав у Твіттері, що Джорджо Наполітано зазначив, що нелегітимні вибори на Донбасі, які бойовики мають намір провести, мають бути негайно припинені. Нагадаю, що представники самопроголошених ЛНР та ДНР заявили про те, що 2 листопада вони мають намір провести вибори до місцевих парламентів. Там по 100 чоловік мають бути обрані до парламентів Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки, а також глав республік. Нагадаю, що Петро Порошенко пропонує провести дострокові вибори до місцевих рад на сході України 7 грудня. Сьогодні ж у Мілані відбувся сніданок за участю Володимира Путіна, Петра Порошенка, Меркель, Оланда, Кемерона, а також Барозу і голови Євроради Ван Ромпея. Робочий сніданок завершився і, як заявив Володимир Путін, він залишився задоволений цим сніданком і розмовою. Темою на сніданку було врегулювання української кризи. Між іншим, Петро Порошенко покладає великі надії саме на зустріч у Мілані, тому що там представники світових Лідерів світових держав заявляють про те, що вони підтримують Україну, що саме вони можуть вплинути на позицію Володимира Путіна. Щоправда, прес-секретар Володимира Путіна Пєсков заявив про те, що насправді різність позицій все ж таки зберігається. В чому полягає ця різність позицій, поки що не зрозуміло, тому що не дуже багато інформації є про ситуацію, яка складається на переговорах у Мілані. Відомо лише те, що Петро Порошенко і Володимир Путін можуть зустрітися ще тет-а-тет. І, очевидно, там буде розглядатися питання врегулювання ситуації на сході України. Ігор Луценко, громадський активіст та депутат Київради, пише на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що насправді треба визначитися, що цінніше – території чи люди. Люди чи все ж таки території. Воюєш, здобуваєш території, але гинуть люди. Не воюєш, люди нібито живі, але території відходять. Ми маємо вибрати, що саме зараз залишаємо, а чим жертвуємо. В цьому немає ані крихти того, що називають емоціями, лише здоровий глузд. Здоровий глузд підказує, збереження життя не може бути самоціллю. Механічне подовження існування веде в нікуди, оскільки не може тривати вічно. Смерть неминуча, смерть неминуча. Єдине, що залежить від нас, це зробити якість нашого життя найвищою. А якість існує лише тоді, коли є можливість самим вирішувати свою долю. Воля – це і є територія. Отож, воля або смерть – лозунг дуже практичний, а не максималістський. Це суха прагматика, а не високий штиль. Звісно, у наш час здоровий глузд і є максималізмом, а інколи таврується радикалізмом і тероризмом, написав Ігор Луценко на своїй сторінці у Фейсбуці. Роман Безсмертний, відомий український політик, в своєму блозі на сайте «Новое время» пише: «Последние заявления Путина и Медведева свидетельствуют о том, что они не везут в Милан ни механизмов обеспечения перемирия, ни даже элементарной готовности в этом направлении работать. Чтобы убедиться в этом, достаточно послушать их ультимативные речи в отношении Украины, Евросоюза и Соединенных Штатов Америки. Полагаю, такая позиция российской стороны объясняется тем, что Кремль рассматривает минские договоренности как фрагментарное перемирие, а на деле готовится к продолжению весеннего наступления. Я не могу понять только одного. Будут это боевые действия направлены против Украины или же Российская Федерация замахнется и на другие территории? Судя по риторике Москвы, появление новых центров напряженности весьма вероятно, и угрозы в стиле «не давите на нас, не то будет еще хуже» свидетельствуют о том, что у российских властей Есть четкие планы, но они касаются не превращения перемирия в мир, а наоборот, обострения ситуации. Мне кажется, россияне едут в Милан с одной единственной целью – потянуть время. Об этом свидетельствует и поведение сепаратистов, и притеснение крымских татар, и действия самопровозглашенной крымской власти. Я уж не говорю о заявлениях представителей Госдумы в отношении балтийских стран, а также Кавказа. Все это подтверждает стремление Кремля открывать новый плацдарм для обострения конфликта, написав Роман Безсмертний на своїй сторінці на сайті «Новое время». Юрій Бутусов пише про історію, про те, чому, власне, начальник Генерального штабу Муженко залишається на своїй посаді. «Мне тут рассказали интересную историю», пише він. Один политик спросил недавно у президента Петра Порошенко: а почему вы до сих пор не снимете Муженко с поста главы начальника генерального штаба после всего, что произошло на фронте? Верховный главнокомандующий ответил: потому что он говорит мне правду. Я вот читаю сводку АТО, как все хорошо на блокпосту под Бахмутовкой, что резервы подошли, снабжение доставили, противник отбит артиллерией и бронетехникой. А потом слушаю сообщения окруженных солдат и офицеров и понимаю, что это такая же правда, которую Муженко говорил уже раньше Петру Алексеевичу. Про окружение в секторе Д 24-й, 72-й, 79-й бригады, про рейд на Степановку и Мисуинск 30-й бригады, про российское наступление в секторе Д и окружение Иловайской группировки сектора Б, про прорыв из Иловайска, про резервы опоздали на 3 дня. Интересно, а сколько еще президент Порошенко собирается слушать эту правду? Может, Петр Алексеевич, стоило бы для разнообразия послушать бойцов на фронте? Они вон про Бахмутовку уже интервью дают, написав Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитро Різніченко пише про нове покоління, яке нині виростає в Україні. Респектабельні буржуа вже говорять, що нацисти, маргінали та інша шпана, яка неминуче спливає на поверхню при революції, виконала свою історичну місію і тепер мусить бути задушена. А важелі мусять перейти до середнього класу, який здатен до конструктивних змін, який може впроваджувати реформи. Розумна, в міру жорстка позиція. Якщо всіх одразу не розстріляти, може, вони якийсь кривавий термидор влаштують. А тут вже хочеться заспокоїтись. І біс з ними, з тим Кримом, біс із Донбасом. А дарма респектабельні буржуа не пішли 14-го до Верховної Ради. Їй-бо, вони ж би роздивилися один важливий нюанс. Всі ті фашисти, в лапках, які піддалися на провокації бізна кого, які піймали драйв від руйнування, всі вони юні, 17-20 років в середньому. Люди, ви маєте справу не з бандою, а з поколінням, розумієте? Ціле покоління молоді, для яких живий героїзм Це націоналіст повстанець у Балаклаві, покоління, якому до фронта рукою подати. Це їх буржуа планують знищити чи що? Воєнне покоління, хлопці, які ростуть на історіях з фронту, люди. Ці хулігани не маргінали, а майбутнє. Або з ними будете працювати ви, або ті, хто захоче їх використати, написав Дмитро Резніченко на своїй сторінці у Фейсбуці. І Олег Покальчук пише про вибори. Зарекался ничего не говорить о выборах, но когда в нескольких километрах от административной границы с Крымом чинно висит немалый борт свободы с пламенным обещанием ездить на восток по визам, а на запад без виз, то нечего потом причитать, что у нас загадочным образом плодится пятая колонна. Не загадочным. Это либо саботаж вкупе с местными администрациями, что тут процветает, либо самодовольная тупость. Последнее неизлечимо, написав соціальний психолог на своїй сторінці в Facebook. Євген Іхельзон пише про російських опозиціонерів, які дуже нетолерантно відгукуються про анексію Крыму России. Российские оппозиционеры, которые считают Крым российским, получат простой результат от своих высказываний. Их не будет поддерживать Запад, и шансы Навального и Ходорковского стремятся к нулю. Мікрополітики, написав Євген Іхельзон. Ось така блогосфера була на цю годину. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Бажаю всім гарного і мирного дня. До зустрічі!